Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам про те, як мене кинули в Канаді на роботу на тисячу шістсот доларів. І так, поїхали. Перше, це те, що я не заплатив за квартиру. Друге, штраф від мого домовладельця. І третє, це овердрафт від мого банка. Я зараз їду на роботу в потязі, тому трохи може бути <clears throat> шумно, ну, вибачайте. Всі ви пам'ятаєте Олександра, з яким ми їздили, у нього білий Мерседес Віто, там, де там я сходи красив, потім що, там, де я обої за шістсот доларів покрасив золотою краскою, тобто, оце він. Історія така, я в цієї людини працював я практично місяць, а то й більше, напевно. Домовленість була изначально працювати за, <clears throat> ну, офіційно, за чеки, так сказати. Но потім там і домовленість була, що кожну п'ятницю. Прийшло діло до п'ятниці, я в п'ятницю не плачу, плачу вам, плачу тільки по вівторкам. Кажу, окей, вівторки так вівторки. Приходило до діло до вівторка, він каже, я не можу на цій неділі заплатити тобі чеком, бо в мене щось там бухгалтер не встигає, там туди-сюди. Я тобі заплачу в п'ятницю, але тільки переводом. Кажу, ну ладно, перевод так перевод, думаю, типу, то ж непогано. І, коротше, в общем, в п'ятницю я получаю свої гроші, тобто вже пройшло дві неділі. Отсрочка. Думаю, окей, получив. Потім я опять працюю тиждень-два, він не платить, я опять до нього, він каже, да-да-да, гроші будуть, гроші будуть, не переживай. Опять же, спустя два тижні він мені скидає перевод на карту, але вже не весь, а частично там. Із тисячі доларів він тільки скидає шістсот. Я питаю, що це таке? Він каже, ну в мене зараз більше немає, я от заплатив отак, кажу, так а чек як? З чеком пізніше, зараз типу не час, немає коли бухгалтер цим займатися. Думаю, ну ладно, щас хвилинку.
Stand clear of the doors.
І цей.
Stand clear, doors are now closing.
Да, ми зрозуміли, двері закриваються. <clears throat> І так, потім же ж, е, приходить діло до оплати квартири. Долг уже був, скільки, в дві тисячі доларів він був мені должен. Я якраз, е, він попросив мене відпрацювати ще суботу і неділю. Це якраз ще плюс чотириста баксів. І відтоді в мене там якраз виходила сума за квартиру вся. Е, ну, ми в середу з ним домовляємося, він коли він мене просив за те, що потрібно поробити в суботу-неділю, я йому кажу, да, добре, не проблема, но мені, кажу, платити на наступну середу за квартиру. Кажу, чи могли б ви мені віддати всю суму до цього часу? Він каже, да, не проблема, до вівторка, я розчитаюсь з тобою, ну, типу, коротше, не переживай. Я кажу, окей, супер. Думаю, ну тут же ж договорились, типу, то есть проблем не должно бути. Якби, знаєш, ти коли з людиною договорився, тобі проще, ти не ждеш нічого. Ти не даш, ти питаєш, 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 ти скажеш, да-да-да-да-да. Тут уже як, якби домовились. Я працюю суботу, неділю, все окей, типу, в понеділок.
Eglinton is our next station stop. Eglinton.
Як він там? В понеділок виходжу на роботу, вівторок також виходжу на роботу, но вівторок, коли виходжу на роботу, кажу, що мені потрібен виходний на середу, тому що Думаю, я от працював десять днів, считай, треба трошки відпочити вже. І заодне, типу, перевірити, якщо він не заплатить, то я просто буду шукати далі собі нову роботу, щоб розуміти, як далі двигатися. В ітозі, вівторок я йому кажу, що мене не буде, він каже, да, окей, займайся своїми справами. Кажу, типу, що там по грошам, не переживай, сьогодні вечором, типу, гроші будуть. Ну, вечір там, типу, нема, а, ні, вечором я буду дзвонити клієнту, питати, типу, і сьогодні повинні бути гроші. Думаю, ну супер. Е, відтоді приходить вечір, я перевіряю карту, немає, думаю, ладно, зранку напишу. В середу зранку пишу йому, типу, питаю, кажу, так що там по грошам? Ти не повіриш, клієнт мені ще не заплатив, я не знаю, що робити. Щас поправлю телефон трошки. Коротше, жесть, в мене нема грошей, кажу, я розумію, ну це типу якби ваші проблеми. Була домовленість, я відпрацював, я прождав свої кошти, кажу, вже дві неділі і так. Ну, тобто ви не платите, мені треба платити за квартиру. Він каже, не переживай, все буде. Коротше, я подождав ще день. М-м, думаю, ну типу, що ж робити? Вечір опять дзвоню, нема грошей. Типу, думаю, капець, жесть. Кажу, завтра, типу, тоді на роботу не вийду, тому що, типу, нема грошей, немає роботи, а мені завтра платити за квартиру. Ну і починаю шукати собі вже нову роботу. Е, мені дзвонить мужик, предлагає також, розказує, там, що гіпсокартон робить, всі діла. Я кажу, окей, скільки платить, він каже, двадцять доларів. Кажу, я подумаю, дзвоню йому в четвер на наступний день, кажу, двадцять доларів мені не підходить. Е, буду готовий платити, ну, робити за двадцять п'ять. Він каже, ну, хорошо, двадцять п'ять, двадцять п'ять, виходь по вівторок. Ой, від вівторок, а в п'ятницю, тобто п'ятницю, наступний день все буде якраз. Дзвониш до свого Олександра, кажу, Олександр, що там з грошима? Він мені починає таким тоном, чуєш, каже, а що це ти, каже, а, каже, не так це було. Кажу, а що там з грошима? Він мені каже, так нема грошей зараз, будуть гроші, заплачу. Кажу, ви розумієте, що, ну, типу, мені заплатити сьогодні за квартиру треба? Ну, типу, мене виселять, чувак. Ну, типу, я в Канаді, в чужій страні, без грошей, без нічого. Ладно, якби це було в Україні, я міг би в когось там позичити, перепозичити, тобто якось в тебе є знайомі, тут нема нікого знайомих, ти тут один практично. Ну, типу, що Віка є, але Віка також з роботою туго, вона робить в Uber Eats. Е, а він на мене каже, чуєш ти, каже, ти що перекладаєш свої проблеми на мене? Це що, каже, мої проблеми, що ти треба за квартиру платити? Я до нього кажу, мужик, кажу, ми з тобою договорились нормально, ми два взрослих чоловіка. Я і ти, кажу, я тобі сказав, що типу, я в тебе працюю, ти мені должен ці гроші. І він мені каже, що типу, що ти зі мною так говориш вообще, типу. Я кажу, ви странні, типу, кажу, ми ж з вами домовлялися за це. Да, каже, будуть гроші, тоді, каже, позвоню тобі, все, кинув трубку. Я дзвоню ще раз, він каже, що ти хочеш від мене? Кажу, в смислі, що ти хочеш від мене? А, кажу, мені потрібні мої гроші. Я тільки сказав, я відправ... ти побачиш меседж, коли прийдуть гроші. Я думаю, ну ладно. Відтоді я заходжу вечором на карту, дивлюсь, а в мене списався овердрафт.
Я такий думаю, в смысле? Ну, типу, а, в мене оплачена квартира, гроші ушли в мінус. Я такий думаю, бля, капець, що робити? Оказується, овердрафт. Ну, потім почитав, типу, вроде би все нормально, но спустя чотири дня там цей овердрафт вернувся обратно, так як я не положив туди кошти, банк забрав свої гроші. І будинок мені пише, що ваш платіж від банку не прийшов, банк вернув кошти, тому просимо,
Stand clear of the doors.
тому просимо вас.
Stand clear, doors are now closing.
Ти серйозно? Тому просимо вас оплатити всю суму. Иначе, типа, вам буде виписаний штраф, і у вас є три попередження. Типу, якщо цих три попередження будуть проігноровані, вас просто виселять, то есть, з будинку. Я такий на паніці, всі діла. Віка теж, звісно ж, на паніці. В ітозі у нас були кредитки. Ми опустошаємо ці кредитки, платимо з горем пополам за квартиру. А, і зараз цей місяць, щоб ви розуміли, ми тупо гасимо кредитки. З Олександром я виходив на связь ще, наверное, раз десять, я йому телефоную на день по десять-п'ятнадцять раз. В ітозі він муділа не бере трубки. Як я, як вияснилось, я тоді вже, мені в Тіктоці підказали мої підписники, що вбий його номер в Гуглі. Я вбив і побачив дуже,
Guildwood is our next station stop.
ну серйозно, чувак.
Guildwood.
Це, і я побачив дуже веселу картину, що, оказується, чувак кидає всіх. От заказчиків до тих людей, які в нього роблять. Е, Віка подзвонила там чувакові, Девід. Це канадець, якого він кинув на десять тисяч доларів. Прикиньте, на десять тисяч баксів. десять тисяч доларів це в українських десь двісті шістдесят тисяч. двісті шістдесят — двісті вісімдесят. Непогано, так, да? Він просто брав гроші в нього, так як договору не було ще підписано, він просто, типу, брав гроші до матеріалу, що я закуплю, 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 і в ітозі не закупив. Е, і Девід розказує, що, типу, він обично брав українців, русських або білорусів, тому що ці люди, ну, студенти, які сюди приїжджають, їм нема, по-перше, до кого звернутися, всі бояться йти в поліцію, тому що думають, що їх накриють, тому що він же ж, типу, домовляється, що буде плати, е, платити чеком, а платить сам не чеком, і всі паряться за цього, переживають. Що я можу сказати, що, типу, якщо у вас є доказательства того, що ви там працювали, ви зможете доказати, то ви сміливо йдіть в, в це, як його, в поліцію, тому що поліція — це не імміграційна служба або не налогова, вони вам нічого не зроблять, вони наоборот на вашій стороні. Поліція тут для того, щоб захищати вас. І, по- по-друге, ви можете, навіть якщо ви працюєте за налічку, ви можете податись в кінці года за нало-, на налоги і заплатити ці налоги з цієї налічки. Тобто, неважно откуда, от ви ж коли приїжджаєте з України, ви теж можете обложити свої гроші налогом. О, це тут нічого такого страшного немає, тобто головне платити ці налоги. І тоді, коротше, цей чувак його кинув на десять тисяч доларів. І він сказав плюс-мінус, а, і сказав плюс-мінус, де він живе. Це Річмонд Хілл, адресу не пам'ятаю точно, якщо Віка запитає, Віка пам'ятає. По-третє, його фамілія, він у нас, е, як він там, щас вспомню, е, не Алекс, Бляха, м, коротше, тут вставлю. Віка мені написала. Фамілія точно Рафаїлов, а ім'я не помню.
Now arriving at Guildwood.
Реально забув. Ну, його переводи мені на карту такі були з цієї фамілії.
L E A Guildwood.
Я такий що думаю, типу, що за чувак? Ну, типу, звати Олександр, а переводить з цієї карти. Зараз подивлюся і скажу вам. І так, подивився, Арнольд Рафаїлов. Так що будьте обережні, я оставлю всі його дані, а, які в мене там сохранили, я подивлюся на, на iCloud, може, щось є. Постараюся оставити фотографію номера прав машини, е, кусочок відео з самим з ним, тому що в мене особо його немає на відео. Там декілька відео було і все. А були просто квартири, де я з ним працював. І також, що ще, ну, номер телефона, фамілію. І, до речі, цей номер телефону, походу, він просто зроблений для таких, як я, типу, щоб брати на роботу і потім його виключати. Тому що я йому дзвоню двадцять чотири на сім, трубку не бере.
Stand clear of the doors.
Чел, звісно, молодець.
Clear. Stand clear, doors are now closing.
Е, а, плюс до всього я написався йому в інстаграмі на його сторінку, е, де запитав, типу, скільки буде коштувати ремонт. Він мені пише десь плю- плюс-мінус триста п'ятдесят доларів це буде коштувати. Я йому пишу: "Алекс, где мои деньги?" Он скинув мені ржачний смайлик і такой. І все, більше він мені не відповідає. Тобто чувак дуже веселий і смішний. Ну нічого. Як кажуть, земля кругла. М, Рано чи пізно ми його знайдемо, тому що дуже сложно, так сказати, в Канаді не, не так, як в Україні, що ти можеш, не знаю, правити самосуд, чи як це сказати. Ну, в общем. Ну, то есть, ніхто його не збирається там бити, нічого. Просто хочеться поговорити з людиною, подивитися на глаз, сказати: "Чувак, ну, типу, ти серйозно? Ну, типу, що за херня, блядь? Ми взрослі з тобою люди, я роблю на тебе, ти, ти мужик чи хто ти?"
Rouge Hill is our next station stop.
Типа, я йому написав сообщение один раз, кажу, типа, вы ведете себя как, как ребенок, типа, что это за детский сад, не берете трубку?
Rouge Hill.
Он мне написал: вообще, да, говорит, взрослый человек решает проблемы для того, чтобы такие, как ты, имели деньги. Я так взрослый человек, говорю, верни мне мои деньги, я буду, типа, отстану от тебя, просто забуду про тебя. Короче, неприятная ситуация. З домом ми все-таки решили, нам виставили штраф в районі двадцяти п'яти доларів, ми заплатили на дві сімсот сімдесят п'ять, заплатили дві вісімсот за квартиру. Тобто штраф мінімальний, але є проблема, що таких е, три штрафи може бути. М, Четвертий це вже буде крайній, тебе просто виселять. Е, що ще я, за що я ще хотів сказати? Зараз, коротше, питаємося побистріше закрити кредитки всі, тому що сьогодні двадцять шосте число, нам опять платити за квартиру, тому ми працюємо з, з Вікою в Uber Eats. Ем, Вікторія там нормально так <laughs> заробляє по вісімсот, по дев'ятсот доларів в тиждень, я офігел, типа, реально крута робота, я також попробував, кстати, реєструвався і по її посиланню. Я також вам оставлю посилання від себе. Якщо ви зареєструєтесь по цьому посиланню і від'їздите сто поїздок, то получу, то получите там шістсот доларів бонус. Я, до речі, получив, бо я вже від'їздив сто поїздок. Пізніше вам покажу.
Відоси, якщо е, десь понаходжу щось. Тобто, такі вам діла, друзі. Е, будьте обережні при виборі роботи, тому що, як вияснилось, кидають навіть тут. І саме обідне те, що ти нічого не можеш зробити, тому що ти знаєш, де ви тільки їздили, по яких об'єктах працювали. Но проблема в тому, що їхати три часа на машині, якби в мене немає своєї машини, а добиратися громадським транспортом теж. Я розумію, що тисяча шістсот — це великі кошти, але при тому, що коли я працюю на цій роботі, в мене є другі заботи, то є, якби, ну, подивимося. Хочу написати заяву в поліцію, що до всього цього. І побачимо, як це буде розвиватись. Більш подробніше вам буду все розповідати в дальніших відео. Е, Дякую за перегляд. Будьте обережні. Вся інформація буде далі по поводу нього.
Ты, я вернулся.